Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчата. Шлю я щиро всім привіт, щиро всіх вітаю та здоров'я міцного вам бажаю. Нарешті, діти, до нас прийшла зима. А зима, малята, це одна з пір року. Зима – це час сніжку та морозу, час веселих зимових розваг. Хоча за вікном і немає багато снігу, але ми всі знаємо, якою чарівною буває зима. Малята, коли приходить зима, все навкруги вкривається білим пухнастим снігом. Дерева та кущі вже зовсім без листочків, лише ялинки поодиноко зеленіють для діток. Зима – це прекрасна пора, адже можна покататися на ковзанах, зліпити сніговика. Діти, давайте ми з вами разом поміркуємо і з'ясуємо, які ж є ознаки зими. Так, перша ознака – це те, що взимку завжди можна побачити сніг. Друга ознака – сонечко хоч і світить, але зовсім не гріє. Третя – небо частіше вкрите великими темними хмарами. Четверта ознака зими – це те, що дні стають зовсім короткі, бо сонечко сходить пізніше і заходить раніше. Дерева взимку стають голі, вони сплять. Також у сплячку впадають метелики, мурашки, їжачки, ведмедики. Ось такі вони ознаки зими. Малята, а чи знаєте ви, що у зими є маленька помічниця? А хто це, ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Як зима все посріблила, весь світ ковдрою накрила, з неба вже летять пушинки. Всім відомо це, вірно, малята, сніжинки. Молодці! Погляньте, до нас завітала сніжинка і принесла нам загадки. Давайте спробуємо їх відгадати. Він не лялька і не людина.
На снігу стояти звик, в нього ніс смачна морквина. Хто ж це, діти? Вірно, так це ж сніговик. Молодці. Наступна загадка. Зелену сукню маю, ніколи не міняю. Один єдиний раз на рік її я прикрашаю. Здогадались, що це? Вірно, ялинка, розумнички. Невеликі дві хатинки, в них м'які і теплі спинки. По п'ять братиків малих проживають в хатинках тих. Що це? Так, це рукавички. Молодці, малята. А давайте з вами пригадаємо, тож яка пора року настала? Так, вірно, зима. Молодці. А хто сьогодні до нас ще завітав? Так, сніжинка, розумнички. А зимою буває тепло чи холодно? Вірно, холодно. Молодці, малята. А наше заняття вже добігає кінця. Тож, до побачення та до нових зустрічей. Бувайте, бувайте!